Шалом, це Славко. Я сі вибачаю, що через усе оце от пораженчество і пошуки миру і відсутні за відсутності світла ми трохи відволіклись від реалій війни. Ми все-таки забуваємо, з ким ми воюємо попри нашу владу. Якби тут кажуть, що Трамп нам заважає перемогти, нам наша влада завадила перемогти. Але попри то, все-таки, з якими уродами ми мали справу і таки могли відбитися. Подивіться, це Новоросійськ, вони знову затопили вход в гавань якимись контейнерами і баржами, чи, чи що це таке, плашкоути якісь, не знаю. Розумієте, у них заграждений нету. Вони вынуждены были топить плавсредства, щоб українські підводні дрони не прорвалися. Ну, це той підводний човен це говорив, а я зараз вам знову повернемося до статистики втрат. Оце от женщина із русских селений, із Сахалінської тридцять дев'ятої мотострілкової бригади, ми за неї не раз говорили. І от це создание виболтала цікаву інформацію. Я на неї вчасно уваги не звернув, тому що, ну, чесно сказати, не лажу я там зараз, часу нема стільки. Займаюся, от бачите, душу свою лікую. Ну, шкода, що таким уродам і доводиться от миритися, каже, як той казав, про, про, про польський сержант в тридцять сороковому году за війну двадцятого года, кому доводиться програвати. Так ось, тридцять дев'ята мотострілецька бригада. Візьмемо три мотострілецьких батальйони, рота снайперів. Це, считайте, десять рот. Танковий батальйон, а, три артилерійських дивізіона. Ну там дроноводи, артрозвідка, прочая сволочь. Ми не можемо порахувати, ми не маємо статистики, як втрати розділяються між родами зброї. Може, нам допоможуть. Тут у нас, що подобається, у нас дуже якісний контингент підібрався, дуже якісні дописувачі, люди багато чого знають і можуть уточнити. За сімдесят шість днів, це за два з половиною місяці, на евакуацію, от это существо, знаєте, каже сестра, я жить буду, а смысл тебе жить? Вот те саме я скажу, а смысл їм существовать, якщо ми їм ще горілку продавали, розумієте, це би ще мало сенс. А поза як ми їм горілки не продаємо, я не знаю, для чого вони існують. Ну, щоб псувати нам життя. За сімдесят шість днів вот это существо, явно, что временно исполняющее обязанности, ну, потому что у них тоже не хватает людей, если это у них медик по эвакуации, ну, видно, вот з- Вони всі такі. Я був в Тутаєві, в Ярославлі, був в цих городах їхньої оборонної промышленности, в Воткінське. Сожитель, вони там всі такі, я скажу, що. Ой, извиняюсь. Короче, это существо доложило, що за сімдесят шість дней під евакуацію пішло сімсот дев'яносто чоловік. Ми вже з вами знаємо, що їхня рота, як правило, сімдесят п'ять вісімдесят п'ять чоловік нараховує, воно в основному може считати по сімдесят п'ять статистично. Це десять рот пішло під евакуацію за два з половиною місяці. Це, ну, ясно, що їй треба розбавити бойовий состав. Це весь, формально, це весь состав їхньої піхоти пішов на евакуацію. Ясно, що піхоти там значна часть, значна частина дроноводи, обслуга артилерійських систем, м- імовірно, розвідники артилерійські дронів, як воно зараз працює. Ви мені самі вибудуєте статистику втрат, тому що ви по своїм, як у наших статистика втрат, така і у їхніх буде статистика втрат абсолютно дзер- дзеркальна. І я скажу, що за два з половиною місяці ухандокати формально всю піхоту бригади, то я скажу, що воно їм важкенько дається, і те, що сказав Рубіо, що мир по линии фронта теоретически был бы возможен, если бы Путин не хотел захватить еще что-то, они пока американцы не знают. Ну, такі самі, я скажу, ідіоти, що американці були ідіоти щодо Фінляндії сорок третього сорок четвертого року, то я скажу, чого чекати від цієї публіки. Ви ж не знаєте, що у них угрофінські народи, квота фінської еміграції була записана серед азійських народів. Я думаю, що і українці вони вважають азійцями. Коротше кажучи, попри українську владу, першого вредителя нашої війни, саботажника, попри Трампа, другого союзника, головного союзника Путіна, Україна наносить їм такі втрати, що. Господи, подумай, що, знаєш, починаєш думати за втрачені шанси, що була друга держава, що повела вона себе інакше. Але не будемо себе захоплюватися цією військовою романтикою, цими втратами, і скажемо, що оці два постсовки мають загинути разом, і одночасно, якщо не спільно. Ви ж розумієте, що і ми, і Р Ф такі самі уламки імперії, і в світлому майбутньому нашим державним устроєм місця нема, то доводиться отак оце от все і зматувати. Якщо вже Господь не жгет атомним оружием, то доведеться і змором брати постсовок. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Пошукаємо ще добрі новини для вас.